Що з поліпшенням погоди дедалі більше мігрантів вирішують відправитися по морю з Африки в Європу. Триває черговий раунд переговорів між Белградом та Приштиною, що розпочався напередодні. Головне для Сербії питання створення Союзу сербських муніципалітетів у Косове знову блокує, вимагаючи спершу ліквідувати паралельні сербські структури. З Белграда повідомляє наша кореспондентка Ірина Джамич.
Про створення Союзу сербських муніципалітетів делегації Сербії та Косово домовилися ще три роки тому. Однак втілювати цей пункт брюссельських домовленостей влада у Приштині так і не почала. На черговому раунді переговорів представниця косівської делегації Едіта Тахірі заявила, що позиція Приштини залишається незмінною. Перш ніж дати зелене світло Союзу сербських муніципалітетів, вона очікує від Белграда скасування паралельних установ у Косовому, а також вирішення питань у сфері енергетики та телекомунікацій. Зокрема, Косово вимагає від сербської влади дати можливість самопроголошеній республіці отримати окремий міжнародний код для телефонних дзвінків, а також забезпечити незалежність системи енергопостачання. Однак конкретних рішень щодо втілення брюссельських домовленостей слід чекати вже після формування нового сербського уряду. Варто зазначити, що нормалізація відносин між Белградом та Приштиною є однією з умов прийняття Сербії до, так би мовити, клубу європейських країн. В той час як Сербія блокує інтеграцію колишньої своєї провінції, їй самій чинить перешкоди Хорватія. Сусідня країна вперто відмовляється дозволити Белградові перейти до розгляду наступного пункту угоди щодо вступу до Євросоюзу. Тим часом сербська влада, так би мовити, готує запасний варіант і заручається підтримкою Кремля. Цими днями відбулась зустріч прем'єр-міністра країни Олександра Вучича із президентом Росії Владіміром Путіним, яка була означена як приватний візит. Щоправда, не приховується, що мова йшла про формування сербського уряду. Слід зауважити, що це вже усталена практика, коли сербські високопосадовці їздять на консультації до Москви. Так було і під час попередніх виборів. Однак тоді паломництво до Кремля відбувалося